Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї нічної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Йова. Щоб смирених підняти вгору і засмученим дати дізнати щастя. Він бідного рятує з їхньої пащі і з руки сильного сіромаху. І отак є нещасному надія, і неправда затуляє рот свій. Сьогодні зранку ми брали текст із книги Йова, брали слова ось цього Еліфаза, який говорив про те, хто такий Бог. І ми говорили про те, що Бог є суддя, той, який бачить наше серце, бачить наші діла і бачить, чи ми готові брати відповідальність за свої вчинки, чи ми готові розкаюватись в цих вчинках. І відносно цього всього Бог дає нам певну винагороду. Тобто ми через усвідомлення того, що Бог є суддя, і все, що ми маємо в цьому житті, це є наслідок того, як я живу, відбувається зміна нашого життя. Як я казав, відбувається деокупація наших мозгів, нашого розуму, нашого свідомості. І от сьогодні ми бачимо, хто ж таки з іншого боку є Бог. Тут Він є строгий суддя. Так, Він є суддя, бо Він має судити нас, тільки Йому належить право судити, не людині, бо Він бачить нас зсередини. Але з іншого боку, Бог є той, хто смиренних піднімає вгору, засмученим дає пізнати щастя. Бог є той, який рятує бідного із рук його ворогів. І коли це все відбувається, коли людина живе надією на Бога, як каже цей Еліфаз, що той, хто перебуває в нещасті, має надію, бо він покладається на Бога, і тоді неправда затуляє свій рот. Тобто тут Бог є суддя, і Він дає кожному винагороду за його життя. І от людині, яка, здавалось би, втрачає все, людині, яка покладається тільки на себе чи на іншу людину, людина, яка перебуває в якихось стражданнях, в болях, терпіннях, вона має мати надію на Бога. Тобто Бог стає для неї в той момент цією опорою, отим внутрішнім рушієм, внутрішньою силою, яка каже: не бійся, тебе все вийде. Не бійся, ти переможеш. Не бійся, ти зможеш. Не бійся, ти подолаєш свого ворога. Тобто, з іншого боку, Бог є той, який завжди нас стимулює, який завжди нас веде. Знаєте, це, як це виглядає? У всіх змаганнях є спортсмен. Основна увага на всіх змаганнях завжди є на спортсмена. Як він пробіжить, чи як вони, якщо це там легка атлетика, як там пробіжить, штовхне, кине цю якийсь спис, ядро, чи якщо це футбол, чи... Тобто вся увага на людей, які беруть активну участь у цих змаганнях. І мало хто згадує про того, хто допомагає. І якщо в таких видах спорту, як той самий ж таки футбол, волейбол, там про тренера активно говорять, то взяти ту ж таки легку атлетику, здавалось би, спортсмен, що там, той, який бігає 100 метрів. Що там складного? Встав, побіг, пробіг 100 метрів, все, переможець. Але насправді, щоб цей спортсмен пробіг 100 метрів, у нього має бути тренер. Той, який йому підказує, той, який його коригує, той, який завжди йому каже: ти зможеш. Тобто справжній тренер вірить в свого спортсмена, справжній тренер, він підтримує його. І за правилами Олімпійських ігор в легкій атлетиці всі тренера мають сидіти на трибунах, вони не можуть бути поруч зі своїми спортсменами. Але вони з трибун його підтримують, підказують йому. І якщо так подивитися, не раз видно було, знаєте, як там після якогось стрибка чи ще щось, оці спортсмени підходили до трибуни і питали з поради. І тренер, який є поруч, який є збоку, і просто йому казав: ти зможеш, зроби так, зроби так, і тебе все вийде. Так от, Бог – це є наш тренер, який нас підтримує в часі нашого змагання за своє життя.
Він є тим, який, і якщо радше ми дозволяємо Богові нас тренувати, тобто ми дозволяємо Богові нам підказувати, як рухатись, як перемагати в цьому житті, ми здобуваємо олімпійську медаль. Тобто зранку ми говорили про Бога, який є суддя, який знає нас зсередини. А сьогодні ми бачимо другий бік Бога. Той, який, знаючи нас зсередини, підказує нам, Він нас веде, Він нас тримає. Просто важливо є слухати, що Він говорить. Не боятися слухати Його Слово, не боятися слухати Його підказки. Я думаю, що не раз в житті кожного з нас були такі моменти, коли ми щось починаємо робити, а в нас не виходить. І так, і сяк, і відкладаєш справу, через годину знову до неї повертаєшся, знов не виходить, знов не виходить, день, другий, третій. Знаєте, і, можливо, і от в той момент людина, віруюча, вона себе запитує: Боже, чи дійсно це моє? Чи дійсно це мені потрібно? І Бог каже, або так, або ні. Як каже, ця справа не йде далі. І тоді людина каже, раз вона не йде, значить ти не хочеш. А не віруючи, людина далі впирається, знаєте, йде, йде, ламає, ламає. Так, вона, можливо, досягне якогось успіху, але якою ціною? Знаєте, є такий вислів «пірова перемога». Був такий колись воєначальник Пір, його так і назвали Пір. Він був греком, і от чергова грецька війна з кимось там, з сусідами, з персами, вже й не пам'ятаю зараз. І ось цей Пір, він виграв дві битви, великі битви. Але внаслідок перемоги в цих битвах він втратив 2/3 свого війська. І ворог, який був мудріший, він не йшов, знаєте, на пролом. Бачачи, що битва програється, він забирав свої війська і відходив назад. І в результаті оцей Пір, втративши 2/3 свого війська, програв всю війну. Він не послухав, можливо, того, що йому казали, що це не треба робити. І от коли ми слухаємо Бога, відкриваємо своє серце на те, що Він нам хоче сказати, через Слово Боже, тобто через Святе Письмо, через молитву, яку ми молимось, через слова священника, то тоді ми чуємо від Нього завжди оцю підтримку. І зараз, в цей час, складний час для всієї України, ми маємо слухати Бога, слухати те, що нам Господь говорить. А слова Бога є прості. Змініть своє мислення. Перестаньте думати як раби. Перестаньте жити в гріху. Поміняйте свою думку, своє ставлення один до одного, до цього життя. І тоді отримаємо перемогу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими і неушкодженими всіх полонених. І просимо Тебе, Господи, захисти від теракту на Запорізькій атомній станції, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цю ніч і даруй мирний, спокійний, здоровий сон, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о 8 годині Божественної літургії. Це буде літургія, в якій ми молимося за наших померлих. Тож запрошую всіх взяти активну участь в цій літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!